Отже, Ізраїль наніс удари по об'єктах ядерної інфраструктури Ірану. Цахал повідомляє про удари, які нанесені по ядерному об'єкту в Натанзі, де розташовано найбільший в Ірані центр із збагачення урану. Також те, що було зруйновано підземний цех із центрифугами та критично важливу інфраструктуру. Вибухи пролунали поблизу ядерного об'єкта Фордо та у військових об'єктах в чотирьох містах, включно із Тегераном. Також повідомляється про ліквідацію п'яти ключових фігур Ірану із військових та вчених. У відповідь Іран запустив близько 100 безпілотників та кілька десятків балістичних ракет у бік Ізраїлю. Атака була спрямована на цивільні та військові об'єкти, і повідомляється, що понад півтисячі ізраїльтян були поранені, є загиблі, включно із дітьми і включно з українцями. Серед загиблих п'ять українців. Це бабуся, матір, донька і двоє молодих племінників, які приїхали із Одеси до міста Бат-Ям на лікування. Це був прямий удар по цивільних будинках Ірану, так само, як це робить Росія.